Добрий день, п'ятикласники! Урок української мови. Запишіть у зошити сьогоднішнє число чотирнадцяте листопада, класна робота, тема уроку «Визначення префікса у словах». Отже, префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Пригадаємо. Зараз ми вивчаємо тему «Будова слова». Корінь – це головна частина слова, спільна для всіх споріднених слів. Префікс – частина слова, що стоїть перед коренем. З суфіксом ми познайомимось на наступних уроках. Закінчення – змінна частина слова. Отже, підводний. Розібране слово за будовою. Зверніть, будь ласка, увагу зліва внизу позначені умовні позначки, як позначаємо префікс, корінь, суфікс і закінчення. Запам'ятайте ці позначки і використовуйте у своїх роботах. Слово підводний має закінчення «ей», тому що це змінна частина слова. Ми можемо змінити форму слова підводного. Отже, «ей» – це закінчення. Корінь вод, тому що спільнокореневі слова вода, водний. А перед коренем завжди стоїть префікс. І в даному випадку це префікс під. Отже, до слова водний префікс приєднався під і утворилося нове слово підводний. Подивилися уважно на умовні позначки і продовжуємо далі. Завдання. Завдання це ви виконаєте у зошитах. Для виконання завдання можете зупиняти відео на паузу, а виконавши його, продовжити прослуховувати і працювати далі. Слово «бігти» посередині бачимо. До нього ми додаємо префікси, які стоять по кругу. За годинниковою стрілочкою будемо рухатися згори. Утворюємо нові слова і записуємо їх до зошита. Пишемо слова, перше слово з великої літери, через кому записуємо такі слова. Забігти, добігти, вибігти, відбігти, перебігти, оббігти, підбігти, вбігти, набігти, прибігти, збігти, побігти.
Наступне завдання. Напишіть слова, визначте префікси. Ви можете записати в стовпчик, можете записати у рядочок дані слова, так само поставити відео на паузу і визначити корені. Пам'ятайте умовну, умовну позначку, якою визначається префікс. Слово різати. Немає префікса, тому що в українській мові є такі слова, в яких є префікси, в яких немає префікса. В даному слові різати немає префікса. Вирізати префікс ви виділяємо вгорі. Розрізати префікс роз, порізати префікс по, відрізати префікс від. У префіксах роз без вимовляється дзвінкий звук і пишеться буква з. Це для того, щоб ви правильно писали префікси. Завжди пишемо його з, з. Префікси роз і без. Запам'ятайте це правило. Наприклад, розв'язати, розмалювати, розчесати, розбити, розказати, безводний, безхмарний, безшумний, безрадісний, безсніжний. В українській мові пишеться префікс з. Лише перед буквами К, П, Т, Х, Ф пишеться префікс с. Подивіться, будь ласка, зліва. Скопати, спитати, стиснути, сформувати, схопити. Перед глухими приголосними пишемо с. Всі інші випадки потребують написання префікса з. Що писати? Пре чи при? Не турбуйся, друже. Префікс пре пиши завжди, замість слова дуже. Хто премилий – дуже милий. Престарий – дуже старий. Префікс при пиши тоді, коли мусиш щось зробити. Принести мамі води чи гачок прибити. При тоді іще напишемо, коли вкаже він наближення. Прибережний, приморський, прикордонний, приміський. Прізвище і прізвисько пишеться з «і», бо від слова прозивати, прірва теж пишеться із «і», бо від слова проривати, превеликий, преподобний, преосвященний і престол – це винятки, чотири слова, бо батьківщина їх – старослов'янська мова.
Отже, ви тепер знаєте, щоб виділити у слові префікс, потрібно виділити корінь. Якщо ви правильно виділили корінь і у вас стоїть іще попереду щось не виділено, то це, звичайно, префікс. Це саме простіше пояснення вам. Додому ви виконаєте вправу двісті п'ятдесят два на сторінці дев'яносто дев'ять у підручнику. Закріпите свої знання. Тут слід прочитати слова, утворені за допомогою префіксів, записати ці слова і позначити префікси. Завдання уже вам буде не важке, тому що ви зрозуміли, що таке префікс. І я е, сподіваюся, що ви справитеся з завданням. Отже, вживайте префікси, роблячи ваше мовлення багатшим і милозвучним. Працюйте, бажаю вам успіхів і чекаю ваших робіт. До побачення!